Надзвичайно висока ймовірність виникнення пожеж. Через сильну спеку на Прикарпатті, каже речниця головного управління ДСНС в області, вогонь може спалахнути з найменшої іскри та дуже швидко розповсюдитись, особливо в екосистемах.
З початку року в екосистемах області вже виникло 909 пожеж, з них 3 лісові пожежі, до ліквідації яких було залучено 3164 рятувальники та 712 одиниць техніки. Щоб не допустити виникнення таких пожеж, а також виявити їх на ранній стадії, рятувальниками проводяться рейди у всіх районах області. Вчора працювало 10 рейдових груп, а також було залучено безпілотний літальний апарат. Також до адмінвідповідальності було притягнуто одну особу.
Загалом з початку поточного року до адмінвідповідальності притягнуто 117 осіб. Упродовж пожежонебезпечного періоду, нагадує Христина Перцович, категорично заборонено розпалювати багаття в лісі чи на галявинах, а також заїжджати на територію лісів на автівках.
Палити, кидати у лісі незагашені сірники чи недопалки, залишати у лісі забруднене ганчір'я, що просочене горючими рідинами, палити або користуватися відкритим вогнем під час проведення робіт з паливно-мастильними матеріалами, тобто переливання пального, заправляння двигунів, спалювати суху траву та інші рослинні рештки у лісі та інших земельних ділянках, які безпосередньо до нього примикають, спалювати у лісах сміття, будівельні залишки, побутові та горючі відходи.
Рятувальники наголошують, у разі порушення діють штрафи від 1500 гривень до 4590 гривень. Якщо через необережне поводження з вогнем спалахне лісова пожежа, цей штраф становитиме 15 500 гривень. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».